Товариство, ну і заодно приймаємо опоросик. Родовий процес у нас почався і займаємося, можна так сказати, освоєнням наших поросяток уже в навколишньому світі після того, як вони з'являються на світ. Ну а максимально ефективно і гарно нам цьому дозволяє препаратик від компанії З В К Манісан, це сухий душ. Значить, щойно у нас поросятко з'являється на світ, поміщаємо його в відерце із манісаном і гарненько натираємо його. Воно миттєво буквально на очах обсихає, і якраз от за допомогою цього препарату ми максимально швидко і максимально ефективно приводимо і якраз от нормалізуємо стан поросятки і осушуємо його, що не дозволяє відбуватися переохолодженням. Ну і вже потім після цього е, під інфрачервону лампочку поміщаємо поросятку, буквально п'ять хвилинок вони у нас тут погріються, ну і вже після того помістимо їх до мамульки. Трішечки я прогавив опорос, тому е, безпосередньо ця от процедура сьогодні як ніколи буде доречна. Так що продовжуємо працювати. Останній, можна так сказати, штрих, який нам потрібно зробити для виготовлення стартового комбікорму для наших е, безхвостиків, відкрити мішечок із Б М В Д і завантажити його у заборний рукав нашого кормозмішувача. Значить, е, те, про що я і говорив, е, досить таки зручно користуватися завдяки цій от табличці, не потрібно ніде нічого на стінах собі писати, рецептури, все на кожному мішечку вказано. Значить, подрібнив сорок кілограмів пшениці, тридцять п'ять кілограмів ячменю і додаємо все те ж Б М В Д двадцять п'ять кілограмів стартове і отримуємо сто кілограмів гарного, якісного, потужного комбікорму для наших свинок. Так що відкриваємо, завантажуємо, змішуємо і біжимо обслуговувати наших безхвостиків. Така от смакота. Пахне.
Опоросик у нас проходить, але опорос надскладний, можна так сказати, свинка тужиться. Зараз будемо перевіряти її, в чому він складний. Значить, перше поросятко вийшло неживе, потім вийшло п'ятеро поросяток живих, потім вийшло одне неживе, потім вийшло ще одне живе. Саме, в принципі, в межах адекватності і інтервали були гарні, і все було нормально. Ну, а після цього почали з'являтися неживі поросятка. Як ви бачите, отакий от результат безпосередньо е- нинішнього опоросу. Це якраз от з приводу того, що е- всі думають, що свинарство таке легке, просте. Друзі, абсолютно нічого немає легкого, простого. Звичайні, я би так сказав, буденні, адекватні, нормальні речі, від яких нікуди не дінеться. Звичайно, неприємні речі, хотілося б, щоб такого не відбувалося. Свинка первідка, свинка еф два, ну, можна так сказати, власної селекції. Ну, але ви бачите, яка кількість поросяток. Зараз безпосередньо шестеро живих. Ну, я думаю, решта, що в ній є, вони вже не живі, скоріше за все. Знову ж таки, я думаю, аномально висока температура. І за рахунок того, що величезна кількість плодів у свиноматки, значить вісім і шість це вже чотирнадцять. Ну і ще поросята в неї є сто відсотків. Свинка, в принципі, не мега там здоровецька, в районі двохсот кілограмів, але для первідки це, ну, я вважаю, що абсолютно ідеальні, допустимі вагові параметри. В принципі, не дуже сильно загодована, але весь комплекс вакцин був проведений, але в цілому, як ви бачите, ситуація є, якою вона є. До речі, безпосередньо зараз, от, можна так сказати, і ми із цим зіштовхнулися. Трішечки, звичайно, парадоксально, тому що ну, якби зараз більш-менш стабілізувалася температура, навіть похолод, ну, похолодало, але я думаю, оті от негативні зміни, вони якраз відбулися в той період, коли у нас на дворі там до сорока градусів було. Якраз от, повертаючись до цих от реалій, дуже багато зараз хлопці звертаються за цими питаннями, що поросятка народжуються гарні, сформовані, ідеальних розмірів, рівненькі, але просто-напросто мертвими. Ну, маємо, що маємо, що Бог дав, те в копілку, можна так сказати. Зараз єдине, що нам потрібно робити, приложити всі свої сили, щоб всі поросятка повиходили, щоб свинка розпоросилася. Вдасться зробити це чи не вдасться, обов'язково покажемо вам в наступних відео. Ну а ми будемо Потихеньку працювати. Якраз от е, доцільність цього відео, я думаю, воно буде досить таки потрібне, тому що зачасту е, там в коментарях пишуть, що ми, можна так сказати, блогери показуємо, що все так ідеально, все так прекрасно, друзі. Зовсім ні, це тваринництво, від оцих проблем нікуди і ми подітися не можемо, будь то є досвід, будь то нема досвіду. Ну, але такі реалії життя. Так що, товариство, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Продовжуємо далі розпорошувати нашу свинку. Ну а вам всім миру, добра, злагоди, гарних приростів. До зустрічі.